Сумка з AliExpress, я купував її, не пам'ятаю за скільки, буде на скріншоті, там щось біля п'яти баксів. Ну, ось так вона виглядає. Такий ось замочок. Тобто тут у нас, що ми тут можемо зробити? Ага, отак ми можемо зробити. Давайте перестілнемо. І отак зробимо. Сумка відчутно, вона не така, ну, не така плотна. У мене були дорожчі сумки, були, тканина в них була плотніша, мені здається, ніж оця. Але, здається, непогано. З цього боку у нас вихід один прорезинений, це резинка для Type A. Перемикається на, можна на один бік, можна на другий. Пластик такий звичайний, скільки вона коштує, ця сумка, стільки воно і по якості такий самий, звичайно, все. Ремінець довгий, запас є тут. Давайте подивимося, що у нас тут всередині. Так, давайте спробуємо. Перемкнули. Не відкривається. Перемкнули, відкривається. Відкриваємо, давайте подивимося, що всередині. Всередині, ну, точно така, якась грязючка тут, а, відтирається, але вже неприємно, тут п'ятно. Подвійний такий карман по плотності. Ну, невеликий планшет сім дюймів, я думаю, сюди поміститься. Далі. І невеликий карман, отак він виглядає, ось отак. Посилання буде в профілі, брав я по знижці з Telegram знижка U A. Тут ще у нас один кармашик, все, і більше карманів немає. І один загальний відсік. І тут у нас ось такий ю ес бі з Type A. Тобто ми підключаємо павербанк, вставляємо його в цей кармашик і маємо у нас підзарядку з зовнішнього. Потім під'єднаємося сюди і підключаємо, тобто в поході заряджаємо смартфон. Так, ззаді ще один кармашик. Ось. Ну, він до кінця йде вже. Тут до кінця йде. Ось, якось так. Така непогана сумка, враховуючи вартість, дуже непогана.